Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Усім привіт! Привіт-привіт, наші юні глядачі! Ми готові розпочинати нову цікаву історію. Сподіваюся, що ви вже зручно сіли, можливо, навіть налили гарненький смачненький чайочок і будете дивитися нову історію. І ми розпочинаємо. Сьогодні я вам розповім історію про дім однієї бабусі. Це був зимовий вечір. Вона сиділа біля потріскуючої печі. Наклавши туди дров, бабуся грілася. Тут відчинилися двері, і додому забігла онучка. Її було звати Оленка. Ну, Оленко, накаталася?
Так, бабусю, було так чудово. Тепер розкажи щонебудь зі свого життя, коли ти була такою, як я.
Бери, Оленко, стільчик і сядь поруч. Я вже старенька, дівчинко моя. Багато чого стерлося з пам'яті. Та один випадок, що трапився зі мною, коли я була десь твого віку, не можу забути. І от бабуся вирішила розповісти їй одну історію. До речі, бабуся почала помічати, що Оленка часом говорить неправду, і бабусі це дуже не подобалося. Тому, скориставшись нагодою, бабуся вирішила розповісти їй історію зі свого дитинства, яка також пов'язана із брехнею. Разом зі мною в першому класі вчилася дівчинка Ніна. Дуже хороша дівчинка. Вчилася найкраще в класі, була тихою і правдивою. Вона хотіла дружити зі мною, але я їй заздрила, тому й ненавиділа. Коли б не вона, то першою ученицею в класі була б я. Я намовляла на неї іншим дівчатам, бажаючи очорнити її, та Ніна ніколи не відповідала злом на моє зло. Ніна була відмінницею. Вона все дуже старанно виконувала, дуже гарно читала і гарно писала. А бабуся, на той час, будучи ще маленькою дівчинкою, дуже заздрила для цієї Ніни, тому що вона хотіла бути у всьому першою. А тут з'явилася Ніна, яка знає краще, ніж бабуся. І бабуся розповіла про одну подію. Вона говорила для Оленки, що одного дня на уроці читання вчителька звернулася до Ніни і попросила в неї прочитати якийсь уривок із книги. Та все гарно прочитала. Але вчительці здалося, що Ніна прочитала неправильно. От буває ж таке, що вчителям здається щось, правда?
Ніна прочитала все ідеально, але вчителька подумала, що щось неправильно. І вона почала говорити до Ніни, чому ж та читає неправильно.
Досить. Ти допустилася помилки. Наступна, читай.
Ні, я прочитала правильно.
Наталко, ти чула, як вона прочитала?
Так, я слухала. Ніна прочитала неправильно.
Ніколи не думала, що ти, Ніно, можеш обманювати. Тепер іди на останню парту і після уроків залишишся.
Я була задоволена. Ніна принижена. І я гордо зайняла першість. Але чомусь щасливою не почувалася. Після уроків я навмисне затрималася підслухати, що говоритиме вчителька. Вчителька зайшла до класу і стала вичитувати дівчинці.
Як не соромно тобі обманювати?
Ні, я не обманювала.
Ти знову за своє.
Більше я не могла там знаходитися і пішла до виходу. Додому я йшла не поспішаючи. Мене наздогнала Ніна, в одній руці вона тримала портфель, а другою весь час витирала сльози, що котилися по щоках. Вона спіткнулася, портфель упав, і з нього висипалися книги. Я підійшла, зібрала їх і поклала в портфель. Ніна з вдячністю глянула на мене.
Дякую тобі.
Серце моє сильно застукотіло, але я їй нічого не сказала. Вдома я намагалася втішити себе тим, що про мою брехню ніхто ніколи не дізнається, і мені хвилюватися нічого. Я намагалася забути про все, бути веселою, та на серці було тяжко. Мене мучили докори сумління. Перед очима постійно поставала тремтяча Ніна зі сльозами на очах. Настав час лягати спати, але спати я не могла. Мені було страшно, боляче й соромно. Я не знаходила собі місця. Засмучена, доведена до відчаю, я пішла до батьків. Вони нічого не могли зрозуміти. Ніна, бідна Ніна, ридаючи, повторювала я. І бабуся далі розповідала, що вона вирішила попросити у своїх батьків, щоб ті її відвели до Ніни, щоб вона змогла з Ніною поговорити. Ходімо до Ніни, тату.
Завтра підемо, а тепер іди лягай спати.
Ні, мені не дочекатися ранку. Але бабуся розповідала, що її серце так тремтіло. Вона розуміла, що їй треба зараз піти до Ніни і вирішити цю незрозумілу ситуацію.
Батьки запропонували помолитися. І так, бабуся говорить, що вона погодилася помолитися. Вона розуміла, що варто в таких ситуаціях молитися і довіряти Господу. Але нічого не змінилося. Її серце продовжувало тремтіти і чогось боятися. Тоді тато вирішив допомогти для бабусі, той час маленької дівчинки, і відвести її до Ніни. Далі бабуся розповідала про те, що коли вони прийшли до вулиці, на якій жила Ніна, вони побачили, що будинок, в кожній, в кожному вікні в будинку світиться світло, тобто в тому домі ніхто не спить. Це ще більше стривожило дівчинку. Підійшовши ближче, мама Ніни відчинила двері і сказала, що Ніні дуже погано. В Ніни прям дуже критичний стан. Вона марить і постійно називає моє ім'я. Бабуся дивилась на свою онучку і розуміла, що їй, що її дуже захопила ця розповідь із дитинства. Далі бабуся говорила, що вона просила у мами Ніни, щоб та дозволила їй побачити Ніну. Вона побачила, що на порозі, на поріг вийшов лікар і невтішно хитав головою. Лікар був стурбований. Він сказав, що хвора в тяжкому стані. Вона зрозуміла, що все дуже серйозно. Звісно, мама Ніни погодилася, щоб дівчинка пішла і відвідала свою однокласницю. Далі бабуся розповідає, що коли вона зайшла до кімнати і почала розмовляти із Ніною, то Ніна не промовила ні слова. Вона не реагувала ніяк. Але бабуся казала, що в ту мить вона щиро просила прощення у своєї однокласниці за оцей неправильний вчинок, за те, що замість того, щоб підтримати її і сказати для вчительки правду, адже Ніна читала правильно, вона навпаки сказала, що Ніна обманює і Ніна читає неправильно цей текст. Я знала, що вона мені простила, але я не могла простити сама собі. Від потрясіння я теж тяжко захворіла, та милостивий Бог почув молитву моїх батьків, і я одужала. Ми дізналися сумну новину. Ніна померла. І як тяжко й сумно було розуміти те, що однокласниці вже більше немає. Вона відійшла у вічність. Ішов час. Ця історія надовго ще залишиться у пам'яті бабусі. Але коли настала весна, нарешті батьки дозволили для бабусі, той час маленької дівчинки, відвідати могилу Ніни. Прийшовши на могилу, говорить бабуся, я побачила, що на ній вже виросли квіти. Я довго стояла на колінах біля могили Ніни і плакала. Я просила прощення у Господа і згодом відчула полегшення. Знаю, що Бог простив мені.
Це стало серйозним уроком. Уроком про те, що завжди треба говорити правду, тому що маленькі дрібниці можуть привести до серйозних наслідків. І якщо ми зразу не вирішимо якісь проблеми, то ми не знаємо, чи зможемо ще поспілкуватися із тими людьми, яким ми завдали боляче. В хаті настала тиша. Якась суха гілка стукотіла у вікно, потріскували дерева в печі, і чути було, як схлипує Оленка. Вона була надзвичайно розчулена бабусиною розповіддю. Бабуся здихнула, і тут Оленка мовила.
Бабусю, давай помолимось за мене, адже я так часто кажу неправду.
Звісно, бабуся погодилася, і вони щиро з внучкою молилися до Господа, щоби той дав сили їй, маленькій Оленці, говорити правду. Сподіваюся я, що ця історія надихне вас або дасть зрозуміти, наскільки важливо завжди бути чесним, завжди вирішувати якісь ситуації конфліктні, якщо стануться у вас в класі з вашими однокласниками чи однокласницями, або з братиками чи сестричками. Я бажаю вам завжди нести добро, тепло і мир у світ. Нехай кожна людина, яка зустрічається з вами, бачить вас хорошими, успішними, благословенними і тими, хто завжди чесний зі всіма. Я дякую вам, що ви так уважно слухаєте мою історію. Вам сподобалась моя історія?
Так.
Ви вважаєте, що треба говорити правду?
Да.
Будемо старатися говорити правду, правда? Супер! А Теді для вас підготував подарунки. Дякуємо, Теді! Дякую вам, любі мої глядачі, за те, що додивилися цей випуск «Веселих каруселей». Ми раді працювати для вас. Нехай Господь рясно благословить ваше серце. Будьте вдячними, будьте чесними і щирими, щирими один з одним і щирими з Богом. Пам'ятайте, що якщо у вашому серці зароджується якийсь гріх, ви завжди можете прийти до Бога і попросити у нього прощення. А також можете завжди просити у Бога сили, щоб Він вам допоміг долати всякі життєві трудності. До зустрічі!